Фармадол. Забудь про головний біль.
Студент Андрій Люховець, він, до речі, теж збирався сьогодні на цю легендарну гору. Давайте, можливо, зараз ми з Андрієм поспілкуємося.
О, одягнений, слава Богу.
Андрій,
Ну що там?
є люди, черга.
Доброго ранку, друзі. Як мінімум, знаєте, що сьогодні з грязного, думок грязних тут не буде, але от взуття ви можете побачити, та, яка краса неймовірна. От грязні і мокрі учасники тренінгу, який тут запланували сьогодні, благодійний фонд «Солом'янські котики», точно будуть. Тому що дощ от знову розпочався в столиці, і от тут уже плануються намети, такі красиві краєвиди на горі Щекавиця. І, знаєте, ще один нюанс. Ви запитуєте, чому Щекавиця? Тому що вона начебто в центрі міста знаходиться, але щоб сюди потрапити і її знайти, це просто якийсь неймовірний квест. Я собі, знаєте, в своїй лисій макітрі задумався над тим, що десь на тому фоні страху і пристрасті я навряд чи би за 15 хвилин її знайшов для того, щоб долучитися до тої процесії, яку от люди анонсували і планували. А от до тієї процесії, яка отут в рамках цивільного, розумного і всього хорошого, а це сьогодні буде тут відбуватися тренінг з такмеду, от я можу долучитися і, в принципі, кожен охочий, тому що з 10-ї години це буде відбуватися. Але чи може, знаєте, тут найцікавіше питання, тому що тут була попередня реєстрація, були певні донати. Мені вже більше організатори розкажуть. Андрій Єрофєєв сьогодні зі мною тут.
Добрий день.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Чому гора Щекавиця? От багато запитують, ті планували, ну, з інших причин. Ви чому запланували на Щекавиці?
У нас просто дуже креативна команда, і ми слідкуємо за різними інформаційними меседжами і намагаємось любу активність в інтернеті перетворювати на те, щоб підсвітити таку важливу тему, як домедична допомога, навчання цивільних домедичній допомоги, тому що ми вважаємо, що потрібно якомога більше людей, щоб знали навички домедичної допомоги, і хочемо, щоб якомога більше людей вміли це робити.
Знаєте, цитуючи класика, ні дощ, ні сніг, ні вас зупинити, ні тих, хто прийде, не зміг. А от скільки людей взагалі подали заявки, і чи можна ще сьогодні там з 10 до 17 буде захід відбуватися, чи можна ще комусь от взяти участь у тому, що буде тут відбуватися?
Так. Зареєструвалося 140 людей, у нас буде 4 групи, по 30 кожна група людей, тому ми зрозуміли, коли що 140 це вже для нас вистачить.
Ого. Угу.
От, тому реєстрація закрита, квитків більше немає, але в принципі до 4 години, якщо є якісь плани, можна прийти, Задонатити нам на проект наш спільнокошт про навчальний центр тактичної медицини, щоб наша команда якомога більше ще військових і цивільних змогла навчити, і долучитися до тренінгу. Сьогодні будемо навчати лише накладати турнікети, але якщо готові і цікаво пройти повний курс домедичної допомоги, також можна підписуватись і читати новини солом'янських котиків. Ми майже кожний тиждень навчаємо цивільних у себе в хабі.
Тобто кожен тиждень є анонси, коли відбуваються от схожі заходи.
Так. Так.
Тому що я якраз хотів запитати, коли, можливо, наступний, тому що сьогодні, як ви кажете, sold out. Турнікети. Тема, яка от є актуальною протягом 7 місяців війни, та, і я думав, що вона вже нарешті закрита.
Так.
Але от є китайські турнікети, є один із інструкторів. Володя, підходьте. Я обіцяв, що роздягатися не буду, але все ж таки, ну, доведеться. А ви зараз накладете на мене і покажете, як виглядає китайський турнікет. Ну, в принципі, ми ж обіцяли, що сльози і крики будуть. Давайте робити. І він, ви обіцяєте, що поламається. Ну, має, в принципі, поламатися, так?
Ну, вороток зігнеться хоча б.
Накладайте.
А я відразу скажу, що ми тільки несертифікованими турнікетами тільки навчаємо, а всім радимо обрати сертифіковані турнікети, тому що вони збережуть ваше життя і зупинять кров, кровотечу.
Так. А ну, не перекривайте, давайте покажемо, як це все буде відбуватися. Дійсно, було би прикольніше, якщо б інструкторами були дівчата, ну, вже як вийшло. Так. Ну, уже біль я відчуваю. О! Так, а давайте ще скажемо, які українські є сертифіковані хороші, тому що ви кажете, що це Китай виробник.
Він порвався.
Він порвався.
Ну, в принципі, я якоїсь болі ось такої сильної, щоб плакати, я не відчув, а ось цей турнікет порвався. Українські турнікети, які є сертифіковані?
Січ?
Січ, так?
Так.
А всі інші також ви, якщо от навіть в цивільну аптечку збираєте турнікет, тому що зараз радяться, вони також не підходять, це ні для військових, ні для цивільних.
То не.
Ось такі от штуки, які от ви можете побачити, я не знаю, тут реклами ніякої немає. От, ну, отак це виглядає. Начебто все як має бути, як все рекламується, де записувати час, коли відбувається поранення, але, ну, це Китай.
Так. Є сертифікований список, теж можна на наших соцмережах солом'янських котиків, або інструкторка Маша Назарова, вона у себе в Фейсбуці дуже гарно розповідає тему турнікетів. Подивитися всі, які є сертифіковані турнікети. Якщо вам потрібно буде купити турнікет, то краще брати сертифікований. Ні в коєму разі не саморобний, він не спасе життя.
Друзі, тому будьте обачні і от, знаєте, як біль відчув, грязний, мокрий, іду назад сьогодні до вас.
А такий щасливий, такий усміхнений. Знімай вже той турнікет з ноги, а то вона вже скоро посиніє. <laughs> Давай, приходь до нас здоровий і усміхнений. Дякуємо тобі за жарти і за емоції на горі Щекавиця.
Дякуємо.
Дякую. Ну да, бачиш, як тільки щекавиця, так одразу щось таке лоскотливе є в настрої, да.
Ось так. Настрій грайливий.
Ну, нехай настрій такий буде і у вас, все ж таки вихідний день. Сподіваємося, що і день буде такий спокійний і затишний.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.